Звати мене Андрій Хоптян. Я сьогодні представляю Кам'янець-Подільський державний історичний музей-заповідник, де я є провідним науковим співробітником. Ну і, власне, також представляю зацікавленого історика, який займається в певній мірі дослідженням вказаних періодів. І так як мені, по-перше, дуже приємно, я хочу подякувати за цей виступ і за цю нагоду. І мені дуже приємно, що це нагода виступу саме перед педагогами, перед вчителями всієї області. І мій виступ буде проходити в певному такому науково-практичному ключі, для того, щоб, скажімо, вже не заглиблюватися у надзвичайно вузькоспеціалізовані теми, які, скажімо, які також потрібні обов'язково, ось, але цікавлять у більшій мірі, скажімо, таких уже істориків спеціалізованих, які розглядають дану тематику. Я ж хочу поговорити про тему, яка фактично є об'єднуючою для всіх питань, які задаються під час панельної дискусії сьогодні. Тобто щодо питання по Голодомору, щодо питання наслідків геноцидів і щодо питання, власне, Голокосту і його наслідків. І хочу, скажімо так, підкреслити, що для кожного історика і для кожного вчителя історії, викладача, педагога і так далі, дуже хорошою основою для того, щоб досконально розбиратися в цій тематиці, в цій темі, є праці відомого американського дослідника, історика Роберта Конквеста. І саме про одну із таких праць і про оцінку, власне, Конквестом всіх цих процесів, які сьогодні, власне, ми розглядаємо на даному дискусійному засіданні, власне, і буде вестися мова. Ось, загалом хочу сказати, що Роберт Конквест, на жаль, вже покійний кілька років. Він є одним із наріжних каменів дослідження по Голодомору і частково по всіх процесах геноцидах ХХ століття на території України, в тому числі і дотично Холокосту. Ось. І власне, в 2003 році українською мовою вийшла його книга «Роздуми над склерозованим сторіччям», де він якраз проводить взаємозв'язок між процесами геноциду Голодомору, який він називає терор голодом. До речі, Роберт Конквест також є творцем цілого категоріального апарату в даній темі. Ну, наприклад, вже сьогодні зазначали, що термін «великий терор» це його також є Витвір. І терор голодом, як він називає Голодомор, це також, власне, термін, який у своїх працях вперше застосував Роберт Конквест. Ми можемо згоджуватись, можемо не погоджуватися з, власне, позицією, що це є терор, але загально прийнятою світовою практикою є визначення, що таке терор. І в даному випадку його треба розрізняти між визначенням терор і тероризм. Це два схожих поняття, обидва вони стосуються насилля, але терор, так максимально спрощено і узагальнено, терор – це насилля держави над населенням, суспільством, тероризм – це насилля суспільства над державою. От приблизно так можемо провести таку межу між цими двома поняттями терор і тероризм. В даному випадку дійсно терор голодом, як на мою думку, він мав місце. Ну і повертаючись до цієї книги «Роздуми над збудованим сторіччям», чому вона така важлива? Тому що там якраз проводяться паралелі і порівняння між двома оцими процесами масового знищення, між процесами Голодомору 32-33 років і між процесами Холокосту на українських землях в 40-х роках ХХ століття. Ось вона є певним, ця праця є своєрідним підсумком, проміжним підсумком наукової діяльності відомого вченого. Торкаючись ганебно соціально-політичного явища антисемітизму, вчений підкреслює історичний факт непевної загальної ворожнечі, яка завжди існувала між поляками, євреями, німцями, українцями, росіянами. Але з виникненням наукового антисемітизму наприкінці 19 століття, ну, власне, цей антисемітизм стає програмою для деяких політичних сил. Ну, врешті, як частина цієї програми використана нацистським режимом у Німеччині і впроваджена у життя, на жаль. Ну і, власне, Конквест виявив своє, ну, більше, антисемітизм виявив своє фізіологічне єство у роки революції 1905-1907 року. Як вчителі історії ми знаємо про велику кількість погромів того часу, а також революції 1917 року. Протягом Першої світової війни, започаткувавши його агресивно-радикальну форму, а саме погроми єврейських родин у містечках. Ставлення Конквеста до антисемітизму однозначно негативне. Розглядаючи його в контексті тоталітаризму, диктаторських режимів, вчений намагається показати витоки ідеології масового терору. Його думки стосовно комунізму, фашизму, нацизму заслуговують окремого висвітлення, але їх об'єднує типова функціональна ознака – підпорядкування індивіда колективу, особистості державі та суспільства владі. Усі тоталітарні режими, вони об'єднуються, власне, цими поняттями. От. Ну і <clears throat> Для Конквеста червоний терор Леніна і масові політичні репресії Сталіна – злочин, тому що від них постраждало мирне населення, а започаткована ним ідеологія насилля тривала після їхньої смерті. Войовничий догматизм – це ще одне, скажімо, поняття, яке вводить в своїх працях, в тому числі Конквест, притаманний більшовизму, фашизму і нацизму, розрахований на підсвідомість великих соціальних груп населення, особливо знедолених або чимось ущемлених, був спрямований на пошук ворога або цапа відбувайла, об'єкта ненависті. Для марксизму, на переконання Конквеста, таким об'єктом став клас буржуазії, так як марксизм сповідував класовий формаційний підхід, а для нацизму, сповідуючого підхід, власне, наділення по расах і націях, це стали євреї. Фактично тут проводиться рівність між буржуазією для більшовицького режиму і між єврейським населенням для нацистського режиму. Ідеї націонал-соціалізму охопили широкі верстви населення Німеччини 30-х років, а їх формування та поширення виявилося тоді найзвабливішим догматичним винаходом ХХ століття. В Україні кінця 20-х, початку 20-х років також спостерігається ще один цікавий термін – масова індоктринація суспільства. Тобто масове насадження потрібної парадигми владою населенню. Що відбувалося як в Радянському Союзі, як за більшовицького режиму, так і в Німеччині за нацистського режиму. Так оця масова індоктринація суспільства реалізована масовими депортаціями, теорію про загострення класової боротьби, ліквідацію куркульства як класу, викриття та знищення українських націоналістів та тощо. Монопартійній політичній системі, яка базувалася на тероризмі проти власного народу, потрібен був символ ворога. Комуністична ідеологія шляхом пропаганди та навішування ярликів вибудувала соціально-політичний об'єкт суспільної ненависті до так званих ворогів народу. Вчений згадує про більшовицьких вождів, про органи політичної цензури в СРСР, про революцію, громадянську війну, соціалізм і тероризм, політбюро і сталінізм, тобто засвідчує знання проблеми політичної історії ХХ століття. Конквест також висловлює своє бачення Голокосту, тобто масового знищення євреїв в роки Другої світової війни. Наприкінці 1997 року паризька газета «Ле Монд» звернулася до Конквеста з низкою запитань. Мене запитали, згадує вчений, чи я вважаю Голокост гіршим за злочини сталінізму? Я відповів, що справді так вважаю. Тобто Конквест вважав, власне, Голокост актом більшого зла, ніж злочини сталінізму. Та коли інтерв'юєр запитав, чому, я лише міг чесно відповісти, я так відчуваю. Його відчуття базувалися на знаннях справи. Він підкреслив наступне: не відчувши Голокосту, вам годі відчути та зрозуміти сталінізм. Це два фактично близнюки від чистого зла. І злочини проти людяності Гітлера, і злочини проти людяності Сталіна. Вони мають абсолютно спільне коріння і фактично, ну, 2/3 або 3/4 усіх початкових процесів вони спільні. І причин, першопричин цих двох процесів вони є спільними. У роздумах Конквеста є моральна складова, тобто оцінка трагедії душею, серцем, емоціями, а не просто, власне, чистим розумом. Адже можна ще припустити, що Голокост був значно гіршим, ніж сталінський терор, або ж засудити погляд відомого єврейського радянського письменника Василя Гросмана, чию матір убили нацисти, що між цими двома системами немає ніякої різниці. Відмінності між ними є, хоча й спільного також чимало. Судячи із зарубіжної історіографії, Конквест пише про морально-етичну оцінку злочину проти людяності, яким безумовно є Голокост. Дехто з істориків намагається виокремити специфіку Голокосту, називаючи його чистим геноцидом. Конквест не випадково бере слово «гірший», що йдеться про Голокост, у лапки, тому що мова йде про мільйони убієнних, а не про чистоту злочину. Тобто його відповідальність можна міжнародному праву, особливо Конвенції 1948 року про запобігання геноциду. Ну і, власне, не буду більше затягувати ваш час. Просто хочу порадити знайти цю роботу «Роздуми над склерозованим сторіччям» Роберта Конквеста в інтернеті. Вона є в вільному доступі, вона є також в бібліотеках, її можна придбати сьогодні, ось, ну, власне, загалом по Україні. І прочитати, ознайомитися з цією роботою. Я думаю, що якраз ви почерпнете для себе саме ті ланки взаємозв'язку між цими двома страшними процесами – Голодомором 32-33 років і Холокостом як європейським загалом, так і українським Холокостом зокрема. Інше питання, яке торкається Конквест у книзі, це питання колабораціонізму. І сьогодні особиста моя думка і думка частини українських істориків, вона полягає в тому, що кожен епізод колабораціонізму потрібно розглядати у частному порядку. Через те, що кожен епізод колабораціонізму в співпраці з місцевим населенням, він може бути, скажімо так, знівельований обставинами або навпаки підсилений, утяжений обставинами. От. Всі ми знаємо, наприклад, такого відомого письменника, як Юрій Горліс-Горський, Юрій Городянин Лісовський, творця відомого «Холодного Яру». В 40-х роках Городянин Лісовський співпрацював з Німецькою владою, німецькою адміністрацією, причому активно. Але це не нівелює його досягнень на ниві своєї автобіографічної повісті «Холодний Яр». Всі ми це прекрасно розуміємо. І таких випадків можна налічувати дуже, дуже і дуже багато. Інший випадок – Роман Шухевич. Всі ми знаємо його біографію і знаємо, біля витоків яких військових формувань він стояв. Тим не менше, його сім'я переховувала в себе єврейську дівчинку. Ну і так далі. Це загально прийняті факти, на які я не буду зараз не розповсюджуватись. Хочу вам подякувати за увагу і чекаю на запитання, якщо такі будуть. Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, якщо раптом, наприклад, висунути таку гіпотезу, виходячи з тої роботи, про яку ви сьогодні неодноразово згадували, можна розглядати таку версію: Сталін з Гітлером в змові, театр дій Друга світова війна, яка має ціль знищення єврейської нації, культури і української. Дякую.
Тобто ви хочете сказати, що це була певна змова з 30-х років через всю призму оцих процесів, так?
Ну, як гіпотеза, да, як...
Мені видається, тут не так, скажімо, моральна і пряма змова між ними, як змова парадигм опосередкована, тобто змова їхніх режимів. Адже тоталітарні режими, будь то крайній лівий більшовицький режим чи крайній правий нацистський режим, вони, знову ж таки, прописна істина, так, можливо, зараз буду говорити такі загальні речі, вони мало чим відрізнялися у своїй політиці щодо населення. Адже тоталітарна держава, вона може впроваджувати тільки одну політику – тотальний контроль щодо всіх сфер життя будь-якої верстви населення. Якщо держава не здатна контролювати бодай одну верству населення, вона або самознищується, або знищує цю верству населення, що і відбувалося, наприклад, під час Голодомору. Тому що витоки Голодомору і першопричини Голодомору – це новий курс, який запущений ще в 1927 році, і який одним із трьох аспектів цього нового курсу була сверхіндустріалізація, а другим була тотальна колективізація. І саме через те, що Сталіну не вдалося провести колективізацію за планом, був запущений процес винищення Голодомору.
Про це як інструменти Снайдер принаймні ставить чи артикулює зараз уже в 21 столітті інший погляд на ці процеси, які ми аналізуємо стосовно 20 століття. Дякую.
Дякую. Будь ласка, ще. Я прошу. Так, будь ласка.
За спиною чую, о Боже, знову це. Андрій Юрійовичу, <clears throat> дивіться, у вивченні питання Голокосту слід розрізняти Голокост від кулі, який був на нашій території, і фізичне знищення євреїв саме шляхом спалення і труєння газу. Ваша думка, ці процеси взаємопов'язані? Чому на наших теренах був Голокост від куль? Так, чому можна було в нас розстрілювати? <clears throat> Хоча це і крики, це і зойки, ну, і це відбувалося на очах місцевого населення, а там потрібно було це приховувати, під'їжджати до, ну, якби, якусь легенду оформляти і так далі, і тому подібне. І це все тихенько газом Б-17 знищувати.
Тут я вважаю, ну, по-перше, хочу сказати, що сама концепція поняття Холокост, вона неодноразово змінювала свої, скажімо, розширювала свої рамки. Тому що Холокост, він і перекладається, це слово на українську мову, як холокандум, тобто жертва від спалення. Першопочатково, власне, Холокост і передбачав знищення, масове знищення євреїв у концентраційних таборах. Впродовж розробки цього поняття вже були включені і інші масові вбивства, і жертви, і так далі. От. Чому, власне, німці так трошки ховалися в Європі, але не ховалися у нас? Дуже просто, як я вважаю. Справа в тому, що вслід за єврейським населенням мало піти українське населення. І їм не було сенсу ховатися. 2/3 українського населення мало бути знищеним, і лише 1/3 мала залишатися, власне, ну, як прислужники вищої раси, а вся чорноземна область України мала бути заселена представниками арійського населення, німцями. От. Через це ховатися тут німцям не було абсолютно ніякого сенсу. Вони абсолютно відкрито, залученням місцевого населення знищували, творили масові вбивства осіб єврейської національності, і не тільки єврейської національності, будь-хто з українців, які мали будь-яку підозру, були запідозрені у співпраці або переховані євреїв, вони разом із ними йшли туди ж, в ці ями. Ось. Через це поняття Холокосту це, звичайно, що більш ширше поняття, ніж просто знищення, ну, просто я беру, звичайно, в лапки, знищення євреїв і циган. Це знищення десятків і сотень тисяч осіб інших національностей, які таким чи іншим чином були власне, причетні.
Добре, я вам дякую за відповідь. А чи не бачите ви взаємозв'язок <clears throat> Дивіться. Чому, наприклад, на території Польщі тому знищували в концентраційних таборах і робили це, ну, можливо, таємно. Так? Тому що там існували правові інститути, так, які захищали там, єврейське чи жидівське населення. Так? В нас ці правові інститути були знівельовані сталінським режимом і вже прокаталися, ну, якби великим терором прокатався вже величезний каток по людям. Тому, можливо, <clears throat> через те, що не існували правові інститути, тому тут таке допускалася така правова вакханалія. Розумієте? <clears throat> І, до речі, Тімоті Снайдер, от «Чорна земля», він про це згадує, так.
Про це говорю. Так, абсолютно вірно, дякую за слушне зауваження. Дійсно, нівеляція і знищення цих правових інститутів, воно було розпочато якраз під час оцих кривавого десятиліття, чорного десятиліття, Голодомор 30-х років і великий терор 37-38 років. Таким чином, це був ще один, скажімо, ще одна причина того, що німці не ховалися, німецький окупаційний режим не приховував злочинів своїх на території України. Можливо, будь ласка, ще запитання, якщо немає. Дякую. Дякую.
Два слова. Я хочу передати Світлані Васильівні для вашого користування Соловецький мартиролог і Роман Хмельницький Ромаляну, щоб користувалися. Хочу, щоб ви десь там гортали час від часу. Ну, і два слова. У мене дуже багато залишилося питань від нашої конференції.
І в нас теж.
У нас дуже багато. І мені здається, нам таки треба пам'ятати, в яких умовах ми говоримо про ці теми. Йде війна з нашим одвічним ворогом. Що таке історія УНУ пана Подільний? Куди ми маємо віднести старшого брата Володимира Сабодана Блаженнішого, знищеного гестапо Старокостянтинів, керівника УНівського підпілля, в колаборанти? Чи Юхима Кошельника, мого земляка з Деражні, письменника, редактора «Українського вісника», керівника УНівського підпілля Мельниківського на території нашій. Ще багато інших фактів. По колаборації особливо. Щодо Голокосту, я торік брав участь в Ганзейській конференції. Знаю, що це таке. Мене насторожує, що і там, в тій Німеччині, Васильєв казав, ми маємо дожити до ще 50 років, він казав, німці жили, щоб суспільство усвідомило. А чи ми маємо усвідомлювати це так, як німці? Бездержавна нація? І чи це коректно ставити перед українцем таке завдання моральне?
Коректно через прощення.
Ви ж чули, як було поставлено питання. Більше того, друзі, там, в тих центрах, які досліджують проблематику Голокосту, я побачив відкриті антиукраїнські тенденції. Розумієте, вони далі ставлять знак рівності з фашистами, з нацистами, які нищили євреїв, і УПА. Там доповіді виголошують. Тобто ми повинні, я знову закінчуючи, Лариса Скрипнікова, яка, я б сказав фразу, нас має боліти насамперед наше, українське. Це не тому, що ми не болимо болями інших національностей і так далі. Якщо ми будемо знати свої болі, ми зрозуміємо інших. Но насамперед свої. Первинність, наша українська первинність. Це основне, мені здається. Я не хочу. Поговоримо, може, так.
Шановні учасники, дякую вам. Ми ставимо три крапки і плануємо наступне зібрання.
Однозначно.
Так, звичайно,
Скільки скажете, я мене дуже того, після лекції там Чайковського я можу вибити з колії. Там трохи. Тим більше, що йдуть Гончарського ці роковини і так далі. Гарно сфотографувати. Я дякую за зустріч.
Дякую, спасибі вам.
Ну, я працював взагалі, ну, там, на запрошення єврейських інституцій, німецьких. Є питання, дискусії жорстокі. Я туди повіз там дещо із Броніка Грищука, там добре в Єрусалим, його роман відомий інший. Їх треба коригувати. Що стосовно України, абсолютно.
Ні, там питання не так оцінки, як відсутності знань, відсутності цінності.
Так. Так, абсолютно. Вони просто не проінформовані. А в нас немає наукового лобі політичного, яке б нормально, дохідливо, конструктивно, спокійно вело дискусію і вело на рівних.
Так. У нас немає і політичного лобі, не те, що наукового.
Бо там, я там бачу, авантюристи, дивлюся, використовують якісь